Вітаю на уроці математики. І сьогодні тема уроку – додавання та віднімання одиниці в межах 20. Та для початку усний рахунок. Назви число. 12. Скільки десятків в числі 12? Один десяток. А скільки одиниць? Дві одиниці. Назви число. Скільки десятків в числі 17? 1. А скільки одиниць? 7 одиниць. Назви число. Скільки десятків? Один десяток. А скільки одиниць? 4 одиниці. Назви число. Скільки десятків? Два десятки. А скільки одиниць? 0 одиниць. Число 10. Скільки десятків в числі 10? Один десяток і 0 одиниць. А зараз назви число. Скільки десятків в числі 8? Так, в цьому числі немає десятків, їх 0. А скільки одиниць? 8 одиниць. Молодчинка. Розім'явшись, переходимо до роботи в посібнику. І нас чекають завдання на сторінці 38. З першим завданням ти зможеш справитись самостійно. Постав відео на паузу, порахуй кількість предметів в кожній рамці і поєднай з потрібним числом в кружечку. Постав відео на паузу, виконай це завдання, а потім повернись до перегляду. Давай перевіримо. Отже, грибів 12, метеликів 15, горобців 14, ну а сніжинок 13. Все правильно?
Тоді ще одна самостійна робота. В завданні 2 запиши сусідів чисел. Зверни увагу, у тебе на екрані є підказка, адже вгорі є числовий ряд, який допоможе з'ясувати, хто кому сусід. Тож відео на паузу, виконай цю самостійну роботу, а потім повернись до перегляду. Давай перевіряти. Сусіди числа 11 – це числа 10 та 12. Сусіди числа 15 – це 14 та 16. Сусідами числа 17 є сусіди 16 та 18. Ну і нарешті, попереднім до 19 є 18, ну а наступним 20. Впевнено, тобі вдалося виконати цю самостійну роботу. Тоді рухаємося далі. До завдання 3. Уважно розглянемо малюнки з трикутниками та рівності. Подивись, скільки зелених трикутників. Десяток і 3, тобто 13. До 13 зелених трикутників додали один червоний. Скільки їх стало? Стало 14. Прочитаємо рівність. 13 додати 1 дорівнює 14. Пригадаємо, що якщо до числа 1 додати, 1, то ми отримаємо наступне число. Ну а якщо ми від числа віднімаємо 1, від 16 трикутників віднімемо 1, отримаємо 15. Тож, якщо від числа ми віднімаємо 1, то отримаємо попереднє число. Розглянемо ряд чисел другого десятку в завданні 4. Назвемо всі числа другого десятку на числовому ряді. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Скористаємось цим числовим рядом для обчислення виразів. І разом обчислимо перший вираз. 16 додати 1. Шукаємо 16 на числовому ряді.
Додати 1 – це перейти до наступного числа. Тож 16 додати 1 дорівнює 17. Обчислимо наступний вираз. 17 відняти 1. Шукаємо 17 на числовому ряді. Відняти 1 означає повернутись на один числовий відрізок або на один крок назад. 17 мінус 1 – 16. Но 13 мінус 1 – 12. 11 плюс 1 – теж 12. 14 додати 1 – 15. 19 додати 1 буде 20. Від 20 віднімаємо одиницю. Отримуємо попереднє число 19. Від 16 віднімаємо 1 і отримуємо попереднє число 15. Абсолютно правильно. Пропоную трохи відпочити та порухатись. Запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп.
Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Ба!
Трохи відпочили, повертаємося до роботи в нашому посібнику. І перейдемо на сторіночку 39. Там нас чекає завдання 5. Завдання 5. Запишемо найбільше одноцифрове число. Для підказки можеш скористуватись числовим рядом вгорі екрану. Пригадаємо, одноцифрове число – це число, яке ми пишемо однією цифрою. Тож, яке найбільше одноцифрове число? Так, це число 9. Запишемо його в одну порожню клітинку. Всі числа після 9 є двоцифровими. А яке з двоцифрових чисел найменше? Так, це число 10, абсолютно правильно. І його ми також запишемо. Для цього завдання тобі знадобиться лінійка. Перша частина завдання. Виміряй та запиши довжини обох відрізків.
Нагадую, що якщо тобі потрібен час, можеш ставити відео на паузу, поки виконуєш це завдання. Ну а тепер давай дізнаємось, на скільки сантиметрів перший відрізок коротший за другий. Щоб дізнатись, на скільки сантиметрів коротший чи довший, треба дізнатись різницю між довжинами. Різниця між довжинами відрізків. Це означає відняти від більшої довжини меншу довжину. Тобто від 9 сантиметрів ми віднімаємо 4 сантиметри. Запиши розв'язання та обчисли його. Від 9 сантиметрів відняти 4 сантиметри. Ми отримаємо різницю в 5 сантиметрів. Пам'ятаємо, коли ми обчислюємо іменовані числа, числа з одиничками вимірювання, обов'язково вказуємо, що саме ми рахували. Тож даємо відповідь. На скільки сантиметрів перший відрізок коротший за другий? На 5 сантиметрів коротший. Розв'яжемо і порівняємо задачі. Перша задача. У коробці 4 кілограми масла, а в ящику на 6 кілограмів більше. Скільки кілограмів масла в ящику? Чи знаємо ми, скільки масла в ящику? Але ми знаємо, що його точно більше. Щоб дізнатися, скільки масла в ящику, що треба зробити? Збільшити відоме число 4. Тобто 4 збільшити на 6. Так. Запишемо розв'язання і обчислимо його. 4 додати 6 дорівнює 10. Тож даємо відповідь. Скільки кілограмів масла в ящику? Наша відповідь – 10 кілограмів масла.
Але друга задача, чи схожа вона з першою? Придивимось уважно до умови. У коробці 4 кілограми масла, а в ящику 10 кілограмів. Наскільки більше кілограмів масла в ящику, ніж у коробці? Ми точно знаємо, що масла в коробці 4 кілограми, а в ящику 10. Що запитується в задачі? Наскільки більше? Якщо є запитання «наскільки більше», нас питають про різницю між числами. Різниця між числами – це дія віднімання. Склади і запиши розв'язання до цієї задачі самостійно, поставивши відео на паузу. Потім повернись до перегляду, і ми все перевіримо. Що ж, давай перевіряти. Щоб дізнатись, наскільки більше кілограмів масла в ящику, від ваги ящику 10 кілограмів віднімаємо вагу коробки 4 кілограми, отримаємо різницю в 6 кілограмів. Тож відповідь задачі: в ящику на 6 кілограмів більше. Чим відрізняються ці дві задачі? Так. В першій задачі ми дізнавалися вагу одного ящика, а в другій задачі ми дізнавались різницю між масою ящика та коробки. І ось нарешті останнє завдання нашого уроку. І це самостійна робота. Для виконання цієї роботи нам потрібно обчислити кожен шлях песика Радика до будки і з'ясувати, який шлях веде до результату 8. Постав відео на паузу, порахуй усно, а потім наведи числа на правильному шляху. Коли закінчиш цю роботу, повернись до перегляду.
Що ж, в кінці уроку обов'язково сфотографуй свою роботу та надійшли її вчителю. І тоді ти точно дізнаєшся, чи вдалося виконати це завдання. А ми підсумовуємо наш урок. У тебе все вийшло? Чи була потрібна допомога? А можливо, нічого не зрозуміло? Ми гарно попрацювали на сьогоднішньому уроці. Ти молодчинка. Я тобі щиро дякую і до нових зустрічей. Гарного тобі дня!